Шостий день Олімпіади, та забігаючи трохи наперед, є друга медаль. Цього разу це срібло, але про це трохи згодом. Як пройшов день для українських спортсменів, зараз вам трохи розповім. В спортивній ходьбі на двадцять кілометрів Ігор Лаван фінішував на сороковій позиції відставанням плюс п'ять п'ятдесят сім. А от стрільби з гвинтівки у трьох положеннях на дистанції п'ятдесят метрів Сергій Куліш настріляв на срібну медаль. До золотої медалі не вистачило всього-навсього трішки ніж два очки. У дзюдо у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів Єлизавета Литвиненко вийшла до однієї четвертої фіналу, перемігши Лоріан Куку. Та, на жаль, проти італійки Аліси Бесаланді була дискваліфікована, так як отримала три попередження. В спортивній ходьбі у жінок відразу три українки фінішували у топ двадцять. Людмила Оляновська чотирнадцята, Марія Сахарук сімнадцята та Олена Собчук на двадцятій позиції. Стрільба з лука. Вероніка Марченко перемогла Тайбелі Сачі шість чотири. Та вже в одній шістнадцятій фіналу програла Алехандрі Валенсі з Мексики чотири шість. У плаванні на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем Владислав Бухо вийшов до півфіналу. На жаль, після півфінального запливу не проходить до фіналу, показавши сьомий результат у своєму запливі та одинадцятий в загальному часі. Людмила та Надія Кіченюк програли вирішальний тайбрейк матч проти іспанського тандему Крістіни Букша Сари Тормо та не зуміли вийти до півфінального парного тенісного турніру. Підсумковий рахунок зустрічі три шість, шість два, десять дванадцять.